Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 5 жовтня 1974 року американець Девід Кунц завершив першу в світі пішу кругосвітню подорож. Подорожувальник зносив 21 пару взуття, відвідав 4 континенти та 13 країн. Він подолав шлях довжиною 23 тисячі кілометрів і повернувся на батьківщину. Якою ж буде погода 5 жовтня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині 5 жовтня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 1-6 тепла. Місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0,3. Вдень 12-17 тепла. Хочу передати усім привіт і вітання вчителям п'ятої школи.
В Тернополі 5 жовтня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла. На поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0,3 градуси тепла. Вдень 13-15 градусів тепла. Сьогодні, 5 жовтня, відзначають Міжнародний день вчителя. Я хочу привітати всіх вчителів України, вчителів п'ятої школи, нашу класну керівничку Стефу Йосипівну та від імені всього класу ми хочемо попросити вибачення в Наталі Андріївни.
5 жовтня в народному календарі День Іони і Фоки. Люди казали, якщо цього дня листя з берези ще не опало, то снігу ще довго не буде. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.